Дитячі пуховики та курточки Jott плюс Benetton. Розпочинаємо перегляд з пуховика Jott на три місяці. Пуховик Jott дванадцять-чотирнадцять років. Пуховик Jott три місяці. Пуховик Jott вісім-десять років. В кожному лоті десять одиниць. Пуховик Jott шість місяців. Пуховик Jott на десять-дванадцять років. І тепер переходимо до бренда Benetton. Ось така курточка, вона на сімдесят чотири сантиметри. Пуховик Benetton на три-чотири роки. Курточка Benetton на два роки. І остання одиниця – це в нас пуховик Benetton на один-два роки. Це лот номер шість, в ньому десять одиниць.